Вітання! Мене звати Антон Дзюба, я голова правління благодійної організації Фонд освітніх ініціатив. Сьогодні поговоримо про STEM-хаби, центри змішаної освіти. Що таке загалом освітні хаби? Ідея народилася у дві тисячі двадцять першому році разом з ініціативою національного, створення Національного освітнього технопарку, який якраз і будується із різноманітних хабів, які є і віртуальними, і фізичними, які створюються на базі закладів загальної середньої, вищої, професійної, позашкільної освіти та університетів, в першу чергу педагогічних університетів. Освітні хаби з точки зору нової української школи це вбачається таким сервісним інструментом для допомоги вчителю перейти на нові вимоги, перейти на компетентнісну освіту. Зараз, під час війни, освітні хаби дають нам можливість, дають нам надію на забезпечення рівного доступу учнів до якісної освіти, стають осередками загалом надання освітніх послуг в тому чи іншому регіоні. Освітній хаб стає як просто середовищем, де взагалі можна проводити освіту за умови, за тих умов, що є безпекові загрози, за тих умов, що є регіони, де шкіл немає. І якщо ми відновлюємо освіту і збираємося, умовно кажучи, в будинку культури, це єдиний формат, який спрацював, який нам дає можливість сподіватися на створення нової Укра-, нової освіти в новій Україні, це освітні хаби. Що таке освітній хаб? На загалом це сьогодні дуже широке поняття, від освітнього коворкінгу до якихось центрів, де за програмою з дітьми навчаються. А ми, Фонд освітніх ініціатив може говорити про ті осередки, до яких ми долучилися, до яких долучилися наші партнери, благодійники. І ми можемо говорити про STEM-освіту більше, оскільки ми вбачаємо роботу кожного освітнього хабу в першу чергу у проектній діяльності, у практичній роботі. Тобто освітній хаб – це можливість проводити з учнями багато лабораторних, практичних робіт, багато практикумів з дорослими, з дорослим населенням, яке знаходиться навколо цього освітнього хабу. Тобто такий освітній центр громади. Як освітній хаб стає STEM-хабом? В першу чергу завдяки впровадженню в освітньому хабі STEM практикумів і комплексних STEM-проєктів. Це не робиться без підготовлених тренерів. Тобто, якщо на базі освітнього хабу, загалом освітнього хабу, може вчитель зі своїми учнями провести урок, лабораторну роботу з фізики, умовно кажучи, а може працювати т'ютор, який допомагає учням в, в їхній траєкторії самоосвіти. Може бути певне приміщення, як освітній коворкінг, де учні в своєму ритмі приходять і включаються в дистанційну освіту за допомогою тютора в тому числі. То якщо ми говоримо, що це STEM-хаб, відповідно мають бути STEM-тренери, які е, спільно з учителями е, цих учнів запускають, е, якщо можна так сказати, проводять а, комплексні інтегровані STEM-проєкти, які охоплюють предмети природничо-математичного циклу і деякі предмети гуманітарного циклу. Ми говоримо про центр змішаної освіти на базі освітнього хабу, чи освітній хаб стає центр змішан... центром змішаної освіти. Чому ми говоримо, освітній хаб якось має стати центром змішаної освіти, чи він ним і є? Я хочу сказати, що якщо ми в освітньому хабі спостерігаємо роботу з учнями закладів загальної середньої освіти, професійно-технічної освіти, якщо в освітньому хабі надаються освітні послуги студентам, якщо в освітньому хабі надаються освітні послуги дорослому населенню, включаючи педагогічних працівників як слухачів, то це у нас вже історія навіть не про blended learning, не про змішане навчання, а саме про змішану освіту. Тобто це вже такий центр змішаної освіти. Тут у нас змішуються і форми освіти, і вік, з яким працює освітній хаб. Тобто це е, достатньо складне утворення стає. Е, освітній хаб стає таким складним утворенням, який вміє працювати е, у форматі від п'яти до дев'яноста п'яти років зі слухачами. А насправді кожен вік має свої особливості, свої вимоги. А, крім того, а, ми ж не можемо просто зі слухачем тридцять п'ять років провести певне заняття для тридцятип'ятирічних. Відповідно, має бути якась тематика професійно спрямована яка допомагає у цифровізації населення, у переході від суспільства споживання навіть до суспільства виробництва. Тобто в STEM-хабі, який є центром змішаної освіти вже, запроваджуються такі навчальні програми, які дають можливість готувати фахівців сучасного ринку професій, фахівців професій двадцять першого століття. В освітньому хабі повинні проходити перепідготовку колишні військові, які з тих чи інших обставин а після е, травми, наприклад, не можуть повернутися до своєї попередньої професії. Звісно, що центр змішаної освіти не може бути центром реабілітації, але він може разом з центром реабілітації проводити відповідну реабілітаційну роботу з формування професійних, сучасних професійних компетентностей на запит е, населення. В даному випадку фахівців, які шукають себе, наприклад, у сфері інтернету речей. Можна розповідати багато теорій, що таке освітній хаб і центр змішаної освіти, чим змішана освіта відрізняється від змішаного навчання, яке ми і так проводимо у закладах загальної середньої освіти, яке зараз загалом змішана освіта і змішане навчання. Прийшли нам на допомогу, ці технології, вони не вчора народилися, і вони нам прийшли на допомогу під час широкомасштабного вторгнення окупантів на нашу землю. Але простіше показати приклади. До прикладу, освітній хаб «Навички майбутнього» у Черкасах. Він також створювався як відповідь на ті виклики, що в Черкасах є внутрішньо переміщені сім'ї, що з ними необхідно працювати, що їм потрібен рівний доступ до якісної освіти. І фахівці обласного інституту підвищення кваліфікації вчителів почали працювати як волонтери з такими учнями, з їх батьками. Відповідно, ця робота на сьогоднішній день має постійний характер. Освітній хаб має назву «Навички майбутнього», освітній хаб має конкретний розклад і групи, з якими він працює. Це учні закладів загальної середньої освіти, учні закладів професійно-технічної освіти, студенти педагогічних училищ і дорослі, доросле населення.
Для кожної з груп є окрема навчальна програма, є окрема траєкторія. І цей освітній хаб, він відкрився на базі STEM-центру при обласному інституті. Відповідно, ми сьогодні говоримо, що це є STEM-хабом, який формує відповідні компетентності. Саме в цьому середовищі слухачі можуть саме проходити конкретні лабораторні роботи, практикуми, які неможливо провести дистанційно, в дистанційному форматі. Крім того, саме в цьому приміщенні ті діти, які не мають можливість підключатися в дистанційну освіту, бо немає гаджетів, немає місця, де це зробити, бо вони внутрішньо переміщені, вони можуть прийти і спокійно сісти за столик, за окремий, за окреме робоче місце і в своєму ритмі навчатися. Тому ми говоримо, що це повноцінний центр змішаної освіти, оскільки тут є дорослі, які приходять, учні, студенти, якісь слухачі включаються дистанційно. Крім того, на базі цього центру змішаної освіти є підготовлені тренери, які вміють працювати як з учнями, так і з їхніми учителями. І ми сподіваємося, що такі центри змішаної освіти стануть двигуном подальшого впровадження нової української школи для вже нової країни. Бо сьогодні важко говорити про необхідність відбудови освіти на фоні того, що ми бачимо. Я можу тільки сподіватися, і наші колеги, освітяни, експерти фонду освітніх ініціатив можуть тільки сподіватися на створення нової якісної освіти для нової України. Це наша, сподіваюся, з вами спільна мрія. Освітній хаб Донеччина, до прикладу, має трошечки і інший формат роботи. Це він утворений на базі переміщеного, звісно, обласного інституту Донецького, Інституту підвищення кваліфікації вчителів. Він знаходиться, освітній хаб Донеччина знаходиться в Києві на двох, за двома адресами. Одна на базі теж переміщеного Таврійського національного університету, друга на базі університету менеджменту освіти. Освітній хаб в себе включає як одну із локацій це STEM-центр, який був створений у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках за підтримки програми розвитку ООН в Україні.
STEM-центр, відповідно, є таким ядром, одним із ядер, скажімо так, роботи освітнього хабу Донеччина, і тому ми можемо казати, що це теж є STEM-хабом, враховуючи, що є окремі групи студентів на базі цього хабу, окремі групи учнів, це діти переміщені, різновікові групи. Робота ведеться з батьками цих учнів, тому ми можемо казати, що це теж центр змішаної освіти. Він буде розвиватися, він стане фактично локомотивом створення нової освіти Донецької області. І сьогодні ми намагаємося всіма силами допомагати, наскільки це можливо, розвитку цього освітнього хабу. Офіс підтримки освіти дорослих і дітей у Миколаєві – ще один приклад такого освітнього хабу. Сьогодні цей офіс підтримки освіти йде в сторону створення теж STEM-хабу. Фактично він міг би бути STEM-хабом вже сьогодні, якби не а, рашисти, які зруйнували частину обладнання обласного інституту. Тому ми мріємо про відновлення тих потужностей, які були. А основні, основний акцент, враховуючи Миколаїв, враховуючи ту специфіку, м'яко кажучи, яку пережили миколаївці, це такий безпекова складова, без, робота щодо популяризації власної безпеки у цьому хабі. Цей хаб працює як з миколаївськими облас... вчителями Миколаївської області, звісно, це, це е, пояснюється тим, що хаб утворений на базі саме обласного інституту професійної перепідготовки вчителів, але і він працює з дорослим населенням, працює з дітьми. Зараз окремий акцент на внутрішньо переміщених е, сім'ях, е, бо, як ви знаєте, в Миколаєві перебувають жителі Херсону і Херсонської області, е, які або втекли до окупації, або вже змогли виїхати після деокупації і, е, відповідно, мають потреби, звісно, продовжувати освіту і, е, як і всім, потрібен рівний доступ до якісної освіти.
Ми щиро сподіваємося, що Офіс підтримки освіти дорослих дітей в Миколаєві буде розвиватися, що безпекову складову ми посилимо і саме STEM складову теж повернемо на гідний рівень, оскільки є фахівці, є досвід впровадження STEM освіти як в Миколаєві, так і в області. Як кажуть колеги з Галіцинівського району Миколаївської області, ми знаємо, як зробити правильно, тепер ми зробимо так, як найкраще, оскільки там школи зруйновані. В Галіцинівському районі він перебував на лінії фронту. Ось, тому, до прикладу, ось, скажімо так, це освітні хаби на деокупованих територіях або територіях, які були близько до зони бойових дій, вони розвиваються закономірно і об'єктивно так, як можуть розвиватися, і в них акценти роботи саме такі, які вони є, і іншими не можуть бути. Так само освітній хаб у Харкові, він працює з учнями, які є на деокупованих уже, слава Богу, територіях. Як ви знаєте, діти залишалися і в Балаклії, і в Ізюмі, і в інших селах навколо. З ними треба працювати. Частина із них переїхала в Харків. Освітній хаб у Харкові відкрито на базі Харківського педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Це добре, він має відповідні потужності, він має кадровий склад безпосередньо у Харкові. І зараз ведеться теж планомірна робота. Я сподіваюся, що він стане, ну зараз ще він тільки створюється, його робота запустилася. Казати, що це вже геть центр змішаної освіти, це було би забігати наперед, але він таким стане, він має абсолютно всі можливості кадрові для цього, і сподіваюся, у нас буде донорська можливість, донорська підтримка в технічній складовій допомогти. Так само STEM складова поки що ще запускається у цьому хабі, але я думаю, що все буде, все буде Україна і все буде STEM. Ось такий короткий огляд ініціативи STEM хаби, центри змішаної освіти. Дякую за увагу і всім тихого і спокійного дня. До побачення.